РУБРИКА «Стром». Стром. РУБРИКА «Норм чи стрьом» від адвоката з сімейних та спадкових питань.
Кристина, чи нормально думати, що якщо квартира оформлена на мене, вона тільки моя?
Стрьом – ні, оскільки відповідно до законодавства квартира, яка придбана у шлюбі, проте оформлена на когось одного з вас, вважається спільною власністю подружжя.
Кристина, чи нормально не подавати на аліменти, якщо боржник не платить добровільно?
Стрьом. Якщо боржник не сплачує добровільно аліменти, я раджу звертатися до суду.
Чи нормально погодитись на усну домовленість про аліменти без рішення суду?
Ну, тут і норм, і стрьом. Тобто, якщо е, боржник добровільно хоче сплачувати аліменти, так, звісно, ви можете звернутися до нотаріуса і укласти нотаріальний договір. І якщо такої домовленості між вами не знайдено, у такому випадку треба звертатись до суду.
Розлучатися без адвоката, бо це просто папірець.
Стрьом, стрьом. Е, бо рішення суду – це не папірець, це ваші документи. І розлучення без адвоката – це певні складнощі, оскільки це процес, в якому є строки, в якому треба знати свої права та обов'язки, для того, щоб він пройшов для вас менш стресово.
Чи нормально не вимагати борг за аліментами, якщо колишній каже, що у нього немає грошей?
Звісно, що стрьом. Звісно, що треба вимагати, оскільки сплата аліментів – це не бажання, це обов'язок, але за нього, звісно, треба буде поборотися.
Тіна, скажіть, чи нормально розлучатися офіційно, якщо подружжя вже давно не живе разом?
Стрьом. Стрьом, тому що ви самі собі створюєте певні проблеми, оскільки коли постане питання щодо поділу майна подружжя, якщо ви за цей час щось придбаєте, воно буде вважатися таким, що придбано у шлюбі. У такому випадку вам треба буде у суді доводити той факт, що у цей час ви не вели спільного господарства, тобто це певні складнощі.
Вважати, що авто після розлучення залишиться тому, на кого воно записано.
Стрьом. Після розлучення і авто, і квартири діляться навпіл. Єдине, що на авто воно за рішенням суду визнається за кимось одним, а інший повинен сплатити половину вартості автомобіля.
А, чи нормально думати, що розлучення автоматично вирішує питання поділу майна?
Стрьом. Звісно, що ні, оскільки розлучення, аліменти, поділ майна – це три окремі процеси судові.
Угу. Нормально не подавати на розлучення, бо колишній не дає згоди.
Звісно, що стрьом, оскільки шлюб – це справа добровільна і ніхто не може знаходитись у шлюбі, якщо того не бажає.